12 вересня 2022 року. Ця дата стала другим днем народження для міста сили Донеччини Святогірська. Святогірськ – одне із відомих міст-курортів Донецького краю. До повномасштабного вторгнення в громаді проживали близько 10 тисяч осіб, зараз понад тисячу. Навесні 2022 року росіяни почали атакувати його і згодом окупували. Під окупацією місцеві мешканці виживали близько 3 місяців. Одними із перших у визволене місто повернулися поліцейські.
5 червня 2022 року після штурмових дій Російської Федерації Святогірськ опинився в окупації і пробув там приблизно 3,5 місяців. Це були жахливі часи для міста Святогірськ, тому що Росія фактично гвалтувала це місто, грабила, вивозила всі електроприбори, вивозила всі приладдя, вона все розкрадала.
Хотілося прокинутися, як від страшного сну, але, на жаль, розтрощені будинки, охоплені вогнем квартали та російські війська поряд з кожним будинком стали страшною реальністю для тамтешніх мешканців.
Горело все. Улица Запорожская вообще сгорела. С продуктами было плохо. Но сейчас мы были без хлеба, картошка выручала.
Ни хлеба не было, ничего не Жили в подвале в основном, потому что там горело все вокруг, это воды нет, света нет, ни связи, ничего не было. У меня вот было всегда ощущение, что Украина, вот она как есть, так она и будет. То есть это какое-то временное недоразумение, оно пройдет. Казалось, вот откроешь глаза, проснешься, и это все не с тобой.
Журналісти телебачення КАПРІ на власні очі бачили наслідки російського визволення. У листопаді 2022 року наша знімальна група приїхала до українського Святогірська, аби поспілкуватися з місцевими мешканцями про життя в окупації та на власні очі побачити жахіття, які ворог зробив з колись комфортним та затишним містечком. Волонтерка Катерина разом із сестрою від окупації втекла до Франції, проте вже з перших днів звільнення приїхала допомагати рідному місту.
Я розуміла, що треба повертатися і допомагати місту, чим зможемо. У кожного був стрес, кожен пережив окупацію. Оце, звичайно, жінки особливо, оце пенсіонного віку, вони просто в розпачі, але трималися. Ну, молодці, вони були згуртовані, разом боролися за життя, за мир.
І хоча населений пункт сьогодні залишається прифронтовим, оперативна ситуація тут контрольована. Піклуються в громаді і про комфорт місцевих. Уже досить тривалий час працює координаційний штаб та безкоштовна пральня.
Там працюють волонтери, які пройшли окупацію. Тобто ми потрошку-потрошку оговтуємося, повертаємося до нормального життя, яке нам перервала Російська ця агресія, повномасштабне вторгнення. Це безкоштовне прання для людей з Святогірська, яких немає централізованого водопостачання, водовідведення.
Керівництво військової адміністрації та поліція кажуть, визволення Святогірська було справді героїчним.
Тому що фактично заходити з автоматом і з БК без підтримки бронетехніки — це дуже було ризиковано. Ми дуже швидко завдяки державним програмам, завдяки обласної військової адміністрації, районної, міської відновили електропостачання. Це було один з перших кроків. А ми в перші ж дні зробили координаційний центр волонтерський.
На сьогодні місто залишається прифронтовим, але оперативна та криміногенна ситуація у місті є повністю контрольована. Цілодобово працює поліцейська станція, де усі мешканці можуть отримати як поліцейську допомогу, так і вирішення будь-яких гуманітарних проблем. Усі ці заходи наразі проходять у тісній співпраці з військовою адміністрацією, бо разом ми вистоїмо та переможемо.
Щиро сподіваємося, що вже зовсім скоро українці відзначатимуть визволення незламного Маріуполя, фортеці Бахмуту, багатостраждальної Авдіївки та інших населених пунктів країни, які досі потерпають від безкінечних атак ворога. Разом до перемоги.